Рашка перекидає війська під Харківську область. Біля кордону зосереджено близько 50 тисяч майбутніх чорних пакетів. Аналітики вважають, що Кремль має 4-місячне вікно для прориву до моменту, поки не вичерпається радянська техніка і не почнеться сезон дощів. Так, Харківську область ми з вами нещодавно дивилися. Тут питання про наміри, зосередження 50 тисяч рашистів. Не просто так вони там збираються, але не для того, як всі думають. Що це означає? Або не той напрямок вони оберуть. Вони зараз чекають якесь підкріплення у виді чогось, щоб зробити переправу, у виді чогось з начинкою, може, якісь вибухові пристрої. І вони хочуть зробити великий бабах. Отаке нехай не збувається. А якщо збувається, то тільки на їх території, виключно там. Губернатор Тульської області заявив, що на заводі «Азот» пошкоджені резервуари з кислотою. Яких ще катаклізмів очікувати на болотах? На болотах. Що там буде відбуватися з точки зору? Давайте декілька одразу подивимось областей, де це дивитися. Перша історія – це природні катаклізми. Політичне життя і військова ситуація. Природні катаклізми. Ой, слухайте, тут у нас і віруси, тут у нас і небезпека від води, тут у нас величезна небезпека для дітей, діти ні в чому не винні. Ну, тут не треба було робити тоді такі дії, щоб ваші діти за це не відповідали.
Катаклізмів тут прям багато. Далі, що з політичною історією під сімома замками, все закрито, закрита, щось там відбувається в закритому вигляді, за закритими дверима, без камер, ну, тобто щось там таке таємне. Ми з вами дізнаємося гарні новини вже до 8-го місяця. А що тут до 8-го місяця? 2 місяці залишилося, якщо що, да? 3. Ні, 2. Ну, в общем. Так, гарні новини, типа якесь оновлення влади, щось таке, щось новеньке, щось таке, політична якась нова ерундістика. І що стосується воєнної ситуації, як тільки вони будуть думати, що вони на коні, як тільки вони оголошать найближчі 2-3 місяці про свої якісь успіхи, от тоді буде початок кінця. Не можу не сказати, щоб таке збувалося. Поїхали далі. Які події будуть вирішувати провал Рашки? Які події будуть віщувати провал Рашки? Ну, наприклад, така подія, як ми зараз з вами подивилися. Віщувати провал Рашки. Звільнення якоїсь конкретної особи. Якусь конкретну особу випустять з-під стражі, з неволі, одним словом, з неволі. Це може бути і в'язниця, це може бути і психлікарня. Причому це якась така людина, значима людина, політв'язень якийсь, от щось на кшталт цього. Варіанти два. Або звільнять, в смислі дадуть свободу, або звільнять, в смислі від страждань. І таке також може бути. Європа хоче купувати озброєння у Штатів для подальшого відправлення в Україну.
Якщо адміністрація Трампа відмовиться робити це сама. Поставки зброї, допомога реальна, яка потім піде на захист нашої держави від Європи надалі нам і від Штатів надалі нам. Угу. Від Європи, коли як мінімум 5-6 країн прийде до узгодження цього питання, ми з вами отримаємо величезну допомогу. Що стосується Америки, така сама історія. Вони на нас скалять зуби, вони будуть просто по каплі, по краплі нам давати допомогу, підтримку в будь-якому вигляді. Вони будуть маніпулювати, погрожувати, але нікуди вони не дінуться. І просто в один день вони змінять своє ставлення до нас і з вами. І з підтримкою буде так само. Рашка почала застосовувати проти нас з вами модернізовані балістичні ракети. Вони стали ще небезпечніше. Такі ракети можуть запускати радіолокаційні пастки при прильоті до цілі, що ускладнює їхнє перехоплення навіть для систем Петріот. Питань тут декілька. <clears throat> Рівень, ступінь модернізації озброєння ворога. Що буде надалі? Гірше або краще в цьому напрямку? Будь-яка модернізація відбувається за кордоном. Будь-які штуки, які у них покращуються, вони їх беруть за кордону, або беруть технологію, або беруть якісь там оці всі приспособлення. Все це не їхнє однозначно.
Щось таке скоро трапиться, що відріже шлях поставок от всього того, чим вони нас тероризують і знищують, до Рашистської Федерації. І ми з вами таке вже десь бачили, що їм відріжуть шляхи, або до них відріжеться шлях. Ну і добре. Так, поїхали далі. Значить, РФ хоче проведення виборів в Україні. Мало що вони хочуть, слухайте. Ми хочемо скорішої кончини всіх і разом узятих, і бажано, щоб вже до кінця дня сьогоднішнього, до підписання мирної угоди. Проведення виборів у нас. Так, значить, не планують вони у нас проведення виборів, бо чітко знають, що це найостанніший варіант, який ми розглядаємо. Що вони хочуть, до чого вони хочуть якось змусити або якось зробити, щоб воно так було. Це історія про те, що немає конкретної інстанції у владі, тобто нема типу, головного і нема з кого питати, і нема організації, на це вони будуть впливати, і на замах на життя конкретних людей. Тобто оце така програма у цих кончених, як мінімум. Рубіо підтримує санкції проти Рашки, тоді як Трамп проти. Трамп виступає проти законопроекту сенатора Грема про жорсткі заходи проти Рашки та її торгових партнерів. Мета ініціативи – не допустити повернення Рашки до світової фінансової системи, включаючи SWIFT, до прогресу у врегулюванні конфлікту. Чи повернуться рашисти до міжнародної фінансової, світової фінансової системи? Яке їх чекає розчарування?
Ні собі, ні людям, кажуть нам. Що це означає? Те, що вони будуть ізгоями в фінансовій системі, в людській системі, це однозначно 100%. І що вони будуть робити? Вони будуть впливати на цю систему шляхом її зламу, зносу. Як це буде? Кібератака або ще якось. Оце вони можуть. Споганять абсолютно все, до чого вони торкаються. Єврокомісія прогнозує, що українські біженці почнуть повертатися додому вже 25-го року. Очікується, що кількість людей з тимчасовим захистом у ЄС скоротиться з 4,3 мільйона до 3,8. Наші масово повертаються додому. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Наші повертаються додому. Да, перше, що кажуть карти, було б куди повертатися. Якщо у людини нема куди, і це питання держава не вирішила і не вирішить, повертатися ніхто не буде. Так, щодо повертання, найближчі 2 роки буде плюс-мінус стабільно, як воно є зараз. Тобто, скільки людей вже приїхало, стільки плюс-мінус і буде приїжджати. А далі, через 2 роки, буде якийсь перелом. От далі подивимося, в яку сторону, і це буде пов'язано з зміною влади, змінах у владі. Отам з вами і подивимось. Далі. Рашка готова передати Україні проект угоди щодо завершення війни одразу після завершення обміну. Ну, так і що йде. Проект завершення війни від рашистів, як воно виглядає для нас. Ви нічого не робите, ви з усім згодні, і ви пішли навіть з тих територій, які ваші, не окуповані, але ми думаємо, що вони наші. Угу, да-да. Наскільки буде згода з цією дуже заманливою пропозицією?
Ми залишаємося на своєму. Ми радимо рашистам дуже сильно з розбігу бажано ударитися головою об стіну масово. І ми чекаємо виплат. Ну, трошки різні, як ви бачите, у нас погляди. Припинення вогню в Україні настане до липня цього року, а наймовірніший сценарій майбутнього країни – грузинський. Україна швидше за все буде змушена погодитися на врегулювання війни цього року. Це заморозить бойові дії. Існує чотири сценарії: південнокорейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Який наймовірніший, який, давайте випаде, я там почитаю, що вони означають. Так, програма завершення війни, сценарій завершення війни, як воно буде у нас і на що це буде схоже. Південнокорейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Південнокорейський – ні. Ізраїльський – неробоча схема. Грузинський – да. І білоруський – ні. Грузинський. Україна не отримає ані іноземних військ, ані сильної військової підтримки. Зовнішня підтримка згасатиме, процес інтеграції з Заходом зупиниться, країна повернеться до орбіти впливу Рашки. Схожий буде на грузинський, але не так, як тут описано. Великий обмін відбувся, чи немає серед наших так званого троянського коня, якого ми з вами бачили раніше. Обміни, які вже були, чи нема там для нас загрози? Чи нема там для нас загрози? Звісно, є. Як мінімум дві підміни. Надалі, чи будуть загрози через обміни для нас? Так, бо надалі будуть ще більші обміни. Так, хто кому потрібно, почує і зробить якісь конкретні дії. Поїхали далі.